Всім привіт, друзі! Сьогодні третє липня, вечір. На господарстві я. Кому цікаво, залишайтесь. Сьогодні, за сьогодні зберу яйця. Хочу показати вам, яке велике знесла яйце курка якась. Ось таке величеньке. Такі гарні теж яйця. І тут о, такі хорошенькі тут ці яйця. І ось тут. Зараз занесу і до вас повернусь. Вже в курник зайшли кури. Уже сплять уже в курнику. Зайшов до молоденьких курочок. Циганочка глаже її. Так. От, яка вона непосида, звісно. М. Чого ви під клітку заховалися? Вам там добре? Вам там добре? Звісно, вам тут добре. Да? Куди? Куди? Куди пішла ти вже, циганка? Циганочка. Сьогодні, ага, значить, з'їли, на? Це що? Давайте трішки на вечір дамо їм. Хай поклюють, тому що все одно будемо садовити їх. Курочка, поїла, да? Ох, куди залізла? О, на жердину залізла. Може, ви навіть в гніздо самі будете залітати. Було б дуже добре. А так вони не залітають. Ще да, вас треба садовити на гніздо. Ще не можете самі, не привчились. Нічого, скоро привчаться вже. Що там побачили? Що? Щось там побачили? Да? Побачили щось.
Кролики акацію з'їли, понадавали, я, я, я їм дав вранці. Ем, бачите, з'їли. З'їли всю. Все, що я давав, з'їли. Оцей з'їв. Теж з'їв. Дуже добре. Да? З'їв кролик. З'їв. Порода бельгійський фландер. Розповідав на каналі. Так, друзі, іду. А йду. Кудись іду. Іду сюди, наприклад, щось показати вам оцю грону калини. Або цю вишню. Ось таку вишеньку гарну. Вже достигає на дереві. Навіть деяка я вже це куштував, вона вже гниє навіть. Треба обривати її. Ось така вишенька. Вона така темно-червона, але не світла, як на камері. Щось передає це світліше на камері. Без ніяких ефектів, нічого, просто так передає. Якось це дуже дивно. Кури тут люблять ховатися під цим горіхом, бо їм тут не спекотно затіночок, то вони люблять сюди ховатися. Тузик, гребешся? Гребеш яму? Ой, Тузик, оце, оці собаки от розгрібають ями. Вони люблять ритися, я помітив. Так, друзі, ось так, така груна ж, така от гарна така от. Дуже багато, в принципі. Дуже добре. Таке небо ясне сьогодні. Зараз двадцята нуль нуль вечора, третє липня. А часто іде вже дуже гарний краєвид. Ой, так акуратно ця камера мені. Так. Ну, в принципі, на цьому все, друзі. Дякую вам за перегляд цього відео. Та ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Буду радий вас бачити на своєму каналі. До нових зустрічей!